Ну що ж, величезний привіт. В магазині АТБ знижки до 45%. Подивимось, які продукти ще поставили на знижку. Ті продукти покажу, ті, які продукти, які не були в анонсі. Давайте подивимось з 3 по 9 грудня. Акції. Дякую за коментарі і дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Бачу, розкуповують ковбаску ось цю баликову, тому що на неї знижка 40%, 96 гривень, це напівкопчена, 500 грамів вага. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. До пюрешки також зараз зі знижкою 40%, 500 грамів, 78 гривень. Сосиски тигриня, а з м'яса птиці також своя лінія, 300 грамів, 60 гривень. Не забудьте за святкову таку нарізку, точніше на святковий стіл, асорті від Глобино 180 грамів за 125 гривень. А зі знижкою шийка делікатесна вищого сорту, своя лінія, 37 гривень за 100 грамів. Трішки дешевший балик святковий вищого сорту по 32 гривні та 50 копійок. Хоч ікра імітована, горбуші, але все одно, бачу, розкуповують, знижка 40%. А тут вага 250 грамів, 56 гривень зі знижкою. Від Норвен форель 238 гривень за 240 грамів та сьомга також від Норвен 210 грамів 225 гривень. Сьогодні яйця в АТБ по 6 гривень та 69 копійок. Суміш заморожена для яєчні 400 грамів за ціною 42 гривні. Так, потім обов'язково візьму картоплю фрі. Зараз вона зі знижкою 30%, соломка для аерогриля 77 гривень за 750 грамів. Суміш овочева італійська 400 грамів по 52 гривні та 40 копійок. А є ще з грибами, тут 450 грамів вага по 54,40. М'ясо мідій, своя лінія 350 грамів, 88 гривень ціна зі знижкою. Зі знижкою 30% крабові палички від Deluxe заморожені. 500 грамів за ціною 93,50 та 250 грамів 50 гривень. День у день хек філе на шкірі. Ціна за 100 грамів зараз зі знижкою майже 22 гривні. Масло Злагода 72% жиру, зараз за ціною 69 гривень. Зі знижкою 45% від Валесто ліниві вареники 400 грамів по 62 гривні та 50 копійок. Вареники від Левада з грибами, вага 400 грамів, за ціною 75. Вареники своя лінія з вишнею 400 грамів 69,30.
Філе куряче, ціна за 100 грамів 21 гривня. Фарш курячий від Глобіно за 500 грамів, ціна 86 гривень. Філе стегна курячого за 100 грамів 23 гривні. Реберця для гриля у маринаді від Глобіно 28,60. Знижка 45% на морозиво Хрещатик пломбір. Будь-яке по 14 гривень 50 копійок, 70 грамів. Також Хрещатик сендвіч зі знижкою 20 гривень та 30 копійок. І зі знижкою морозиво своя лінія «Золотий каштан» по 15 гривень 70 грамів. Морозиво від торгової марки Лімо, ось це шоколадне із згущеним молоком 500 грамів, зараз по 72 гривні. І зі знижкою Лімо, ось це біле класичне 700 грамів, також знижка 45%, 95. Зі знижкою морозиво Магнат, смак лісовий горіх 500 грамів, 92 гривні. Супер, також знижка на морозиво Максимус від Ласка 500 грамів, 96 гривень. Так, не показав ковбаску прем'єру на початку відео, щойно дівчата винесли, а також знижка хороша, 108 гривень 50 копійок за 420 грамів. Не забудьте за сири джугаси, вони зараз усі зі знижкою 25%. А тертий 100 грамів 64, подрібнений по 72 гривні. Та джугас 180 грамів шматочок 132 гривні. А зі знижкою сир пластинами Едам або ж Маздам 135 грамів будь-який за ціною 59 гривень. Сир Цезар преміум також в таку саму ціну. Знижка на плавлений сир моцарела та ементалер від Лактіма 130 грамів, 8 пластинок за 50 гривень. Сир ферма вершковий плавлений 160 грамів, 62 гривні. Сир президент плавлений Маздам 150 грамів, 58,30. Плавлені сирочки своя лінія 70 грамів будь-який за 13,50. Є зі смаком грибів, є фірмовий або ж вершковий. Ферма вершковий крем-сир 170 грамів 62 гривні. Молоко ферма 3,2 жиру 53,30. Молоко просто наше 1% жиру 51 гривня. Кефір ферма 1% жирності за ціною 53 гривні. Галичина кефір нежирний 50 гривень та 30 копійок. А зі знижкою зараз можна придбати вершки 500 грамів від преміалі 33% жирності за 153 гривні.
Бачу, що також акцію подовжену на сметану від Просто Наше 20% жиру 57 гривень. Молокія 20% 55,30. Та Президент 10% жиру за ціною 44 гривні та 30 копійок. І зі знижкою зараз сметана Молокія 15% жиру за 44 гривні та 40 копійок. А знижка на сир кисломолочний, своя лінія 300 грамів 5% жиру за 53 гривні та 50 копійок. Нежирний, своя лінія 300 грамів 52 гривні та 50 копійок. Зі знижкою зараз глазуровані сирочки від Ферма по 11,50. Питні йогурти Галичина 300 грамів, будь-які по 26 гривень. Питні йогурти Галичина 800 грамів за ціною 55. Йогурти питні Лактонія 290 грамів 22 гривні. Та йогурти Молокії 250 грамів 22 гривні. Так, вибачаюсь, по 27 гривень. Для малечі йогурт Растішка 11 гривень. Двошарові йогурти від Дольче 115 грамів по 12,50. Зі знижкою цукерки від Рошен в молочному або ж чорному шоколаді по 110 гривень. Шоколадний набір, ось такий адвент-календар. Вага 250 грамів, знижка 40%, 155 гривень. Шоколадний адвент-календар від Millennium 100 гривень. Ось такий набір солодкий від Конті. Тут вага 293 грами, 95 гривень. А від Рошен автомобіль Санти солодкий, вага 330 грамів, 115. Набір Лукас 250 грамів, 75 гривень. Зі знижкою цукерки на вагу Рошен Ліщина 100 грамів 33 гривні. Червоний мак по ціні 33 гривні. Також від Рошен. Паста арахісова, своя лінія 350 грамів 90. Паста своя лінія з фундуком та какао 350 грамів 95. А зі знижкою Мілка, ось такий Святий Миколай 90 грамів 120 гривень. Шоколадки від Millennium Very Peri 41 гривня 50 копійок. В акції шоколад KitKat 64,50.
А зі знижкою зараз великі шоколадки від Рошен Лакмі по 108 гривень, знижка 45%. Молочний шоколад Несквік 100 грамів 47. Будь-який великий батончик «Своя лінія» 100 грамів за ціною 19 гривень. Зі знижкою батончики від Рошен, смаки в асортименті по 16,50. Пластівці вівсяні 500 грамів за ціною 41 гривня 50 копійок. 8 злаків сила Геркулеса 470 грамів 35,60. Залишається цукор по 26,50, а це у нас друга категорія кілограм. Олейна по 77 гривень та 70 копійок. Олейна 3 літри 286 гривень. І ось така пресована, рафінована, літр 800, 175. Зі знижкою зараз можна придбати рис басматі від Deluxe, шліфований довгозернистий по 76 гривень. Та Deluxe Жасмин шліфований довгозернистий кілограм 66 гривень. А знижка майже 40% на кетчуп Чумак, але зверніть увагу, тут вага 350 грамів, це вже більшенька. Є лагідний або до шашлику за ціною 30 гривень. Огірочки мариновані 920 грамів 90 гривень. Оливки чорні без кісточки 70 грамів 31 гривня. Зелені 185 грамів 29,50. Оливки «Своя лінія» чорні без кісточки 270 грамів 42 гривні. Зелені 43 гривні. Ананаси шматочками у сиропі 560 грамів 70 гривень. А ще зі знижкою можна придбати ананаси кільцями. Така ж сама вага за 74,50. А шпроти в олії від Грааль 170 грамів 61,50. Філе скумбрії в олії від Грааль 73,50. А скумбрія філе в томатному соусі 71 гривня 50 копійок. Своя лінія яловичина у власному соку 525 грамів 100 гривень та 40 копійок. І свинина 88,70. Бачу, на свята також привезли майонез Хелманс, дуже смачний. Це оригінальний, 340 грамів, 180 гривень. Сьогодні на цей тиждень дуже багато знижок на каву і на чай. Я бачу, навіть вже деякі позиції порозкуповували. Давайте по черзі. Кава Форт вагою 75 грамів, 51 гривня.
А зі знижкою кава зі Львова традиційна, і ще червона, але її також вже бачу розібрали. 130 гривень та 153 гривні. Чорна карта Gold 60 грамів, розчинна 101 гривня. Зі знижкою можна придбати Амбасадор Преміум 200 грамів 272 гривні, знижка 40%, зверніть увагу. Для малечі напій з какао 300 грамів 83 гривні. Кава мелена пупа 250 грамів 237. Кава мелена мікс дріпи. Так, тут 8 пакетиків, 8 штук за 226,70. А зі знижкою кава мелена в асортименті капсули, 10 капсул, тут здається, да? 10, 10, по 115 гривень. Кава Лаваца мелена 250 грамів 294. Кава в зернах Італьяно Еспресо кілограм 640 гривень. Кава пупа в зернах кілограм 666 гривень. Зі знижкою Амбасадор Мажестік кілограм 600 гривень. Кава розчинна з густою пінкою Нескафе Еспресо 150 грамів 288. Кава розчинна Нескафе Класік 230 грамів 236 гривень. Кава Нескафе розчинна Еспресо 200 грамів за ціною 423,40. Не забудьте за чай від Deluxe 100 грамів є чорний з бергамотом, а є зелений із жасмином, а будь-який за 56 гривень. Чай чорний байховий листовий 100 грамів день у день 36 гривень. Пакетований чай день у день є з різними ароматами по 26 гривень 40 пакетів. І щоб я все не переказував, всі ці чаї, зверніть увагу, усі чаї Мономах пакетовані, а зі знижкою 40%. Будь-які чипси від «Своя лінія» 110 грамів по 28,50.
Будь-який попкорн, я маю на увазі смак, 90 грамів для мікрохвильової печі по 13 гривень. Слайси рябчик 51 гривня 30 грамів. І великі 50 грамів 77. Картопляна соломка, своя лінія 26 гривень 50 копійок, 75 грамів, смаки сир або ж зелень. Водичка солодка газована, день у день білий персик 2 літра за 26 гривень. Спрайт літровий за ціною 27 гривень та фанта в таку ж саму ціну. В акції Пепсі 1 літр 24,50. Для малечі напої Сіньорик 200 мл 9 гривень 40 копійок. Томатний наш сік 40 гривень. Яблуко по 45 гривень та 70 копійок. Яблуко виноград 35 гривень. Гранат та мультифрукт в одну ціну 35 гривень. Біола літровий нектар мультивітамін 38,40. Є ще яблучно-виноградний по 44 гривні. Та біола вишневий 42,50. Кровава Мері по 42 гривні. І давайте швиденько подивимось овочі та фрукти в магазині АТБ на цей тиждень. Що у нас морква по 8,30, цибуля по 6 гривень 50 копійок залишається в ціні, картопля по 10 гривень. Так, і буряк по... Не бачу буряк ціну. Буряк. По 7 гривень та 30 копійок. Капуста пекіночка по 20 гривень. Капуста червона по 20 гривень. Капуста звичайна 8,50. Часник по 130 гривень. Огірочки пупирчасті по 13,70 за 100 грамів. Так, вибачаюсь, це не пупирчасті, це гладенькі ось ці по 13,70, ну 137 гривень за кілограм, а пупирчасті зі знижкою по 85 гривень за кілограм. Корінь імбиря 158 гривень. Яблуко українське по 30 гривень, воно найбюджетніше. Red Prince зелений 41 гривня, а є ще сортове по 30 гривень, Red Chief по 43 гривні.
Хурма по 79 гривень, ківі кілограм по 90, манго 150, гранат 118, грейпфрути по 90 гривень, банани по 54, апельсини 64, лимони майже по 100 гривень і є ще якісь лимони по 95. І мандарини. Мандарини грибуть сьогодні в магазині АТБ, тому що вони по 50 гривень. Як були минулого тижня, так і залишилися 50 гривень. Так. Хурма 79, світі по 104 гривні і клементинки по 73 гривні. Томати коктейльні 123 гривні, томати тепличні по 100 гривень за кілограм. Так, ціну на кабачки не бачу. Економних покупок хочу вам побажати всього найкращого, і ми з вами зустрінемось в наступному відео. Дочекайтеся побутову хімію.